Привіт, друзі! Сьогодні на дуже красивій локації, в полях, як ви бачите. І тут хочу зробити вам дуже класне відео, а саме розповісти про те, як правильно створити фермерське господарство і надати таку покрокову інструкцію. Фермерське господарство – це не просто, там, знаєте, спосіб об'єднати землю і працю родини. Це повноцінна юридична форма ведення бізнесу в аграрному секторі. Правильне створення господарства з самого початку допоможе уникнути юридичних ризиків і забезпечить стабільну роботу. Тому пройдемося по кроках. Перший крок – визначення організаційної форми. Закон про фермерське господарство дозволяє створити ФГ як юридичну особу з власним рахунком, статутом, печаткою. Господарство без статусу юрособи діє на основі договору або декларації. Найчастіше обирають варіант із реєстрацією юридичної особи. Адже це дає більше можливостей для бізнесу, кредитування і участь в державних програмах. Другий крок – засновники. Фермерське господарство можуть заснувати громадяни України, які отримали землю у власність чи користування, члени однієї родини, подружжя, діти, батьки. Третій крок – земельна база. Для створення фермерського господарства необхідно мати землю у власності. Пай, приватизована ділянка в оренді чи в емфітевзисі, надану державою чи громадою для ведення фермерського господарства. Без земельної ділянки зареєструвати фермерське господарство просто буде неможливо. Крок четвертий. Підготовка документів. Рішення засновників про створення господарства. Статут, якщо це юридична особа. Відомості про земельні ділянки. Заява до державного реєстратора. П'ятий крок. Державна реєстрація. Подати пакет документів до Центру надання адмінпослуг або до нотаріуса, внесення запису до ЄДР, Єдиного державного реєстру, отримання виписки про реєстрацію. Шостий крок – податковий облік. Найцікавіше, напевно. Після реєстрації потрібно обрати систему оподаткування. Загальна система, єдиний податок четвертої групи, спрощена система для аграріїв. Сьомий крок – практичні дії після створення, відкрити рахунок в банку, зареєструватися у податковій, оформити трудові відносини з членами господарства чи найманими працівниками, за потреби отримати ліцензії, наприклад, на зберігання палива, якщо це потрібно. Створення фермерського господарства – це не лише формальність, а чітка юридична процедура. Від правильного оформлення документів і вибору форми діяльності залежить безпека бізнесу, можливість отримання кредитів, дотацій і державної підтримки. Для отримання індивідуальної консультації ви можете завжди звернутися за номером телефону 067 405 69 55.